Сьогодні ми розпочинаємо розмову, присвячену видатним українським діячам культури. І першою на нашому шляху буде постать, яка стала голосом цілої нації – Леся Українка. Її сила, її слово, її незламність і талант торкаються серця навіть через століття. Я запрошую вас у цю цікаву подорож ближче до історії, до культури, до нашого внутрішнього світла. Уявімо країну, в якій народилася Леся Українка. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Це ще не держава, яку ми знаємо сьогодні. Це земля без власних кордонів, поділена між двома імперіями – російською на сході та австро-угорською на заході. На сході заборона української мови, цензура, укази, які не дозволяли друкувати навіть дитячі книжки рідною мовою. На заході трохи більше свободи, але теж під чужим гербом. І все ж, попри все, корені української самоідентичності не загинули. Вони тяглися глибоко від часів Київської Русі, де зародилося письмо, духовність і державна культура. Після падіння Русі ці корені не зникли. Вони просто переростали в інших формах, у князівствах, у козацьких полках, у селянських піснях. Вони пережили литовські й польські часи, пережили руйнування Запорізької Січі, але жили у слові, у вишиванці, у мелодії, у пам'яті. І коли здавалося, що український дух виснажився, на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть з'явились нові пагони. Люди, які не дозволили духові згаснути. Серед них Леся Українка. Під владою імперії селяни живуть дуже важко. Зранку поле, ввечері темрява, школа розкіш, газета дивина, а книжка українською майже злочин. Та серед цієї тиші все ж були люди, які не здавалися. Їх називали просвітянами. Вони збирали бібліотеки, вчили селян, перекладали класиків, щоб народ не забув, хто він. І серед цих острівців була родина Косачів, не просто освічена, вільна думкою. Їхній дім як маленький культурний центр. На столі Шевченко і Гомер, поруч словник французької, фортепіано і свічки з воску.
У сусідів кури, у Косачів журнали, рукописи, листування з європейськими інтелектуалами. Її мати Олена Пчілка була не лише письменницею, вона боролася за українську мову, коли за неї карали. Її тітка Ольга Драгоманова, дружина відомого філософа, який жив у Женеві, писав про свободу народів. Батько Петро Косач, земський діяч, добрий, спокійний чоловік, який дозволяв дітям говорити все, що вони думають. Отже, коли більшість дітей у ті часи вчилася мовчати, Леся росла у домі, де мовчання було гріхом. І саме там, у середині дев'ятнадцятого століття, серед волинських лісів і запаху воску, народжується дівчинка з очима, що бачить глибше. Її ім'я Лариса Петрівна Косач, але світ запам'ятає її як Лесю Українку. Є люди, які народжуються не для того, щоб просто жити, а щоб запалювати іншим вогонь під серцем. Леся Українка саме така. Вона ніби створена з іншої матерії, крихкої, але незламної. Тендітна хвора дівчинка з косою блиском у очах, яка могла одним реченням перевернути уявлення про мужність. Уявіть, дівчинка восьми років пише свої перші вірші. І не про котиків, не про ляльок, а про зиму, біль і самотність. У дев'ятнадцять пише підручник «Стародавня історія східних народів», щоб її брати і сестри вчилися українською. У двадцять один вона перекладає Гайне. А ще вона грає на фортепіано, малює, шиє, вишиває, та хвороба забирає у неї руки. І вона переходить на інший інструмент – перо. Бо саме в ті роки у її життя приходить головний антагоніст – туберкульоз кісток. Біль, який не відпускав її до останнього дня. Та замість відчаю вона пише: «Так, я буду скрізь сльози сміятись». Не як поет, як воїн. Дитинство Лесі минало у Колодяжному усеред лісів, тиші, туманів і книжок. Саме там вона навчилася слухати світ. Не вухами, а серцем. В українській літературі мало таких історій кохання. Вона хвора поетеса, він Сергій Мержинський, революціонер, ідеаліст. Вони зустрілись у Криму. Обидва знали, що час відміряно. Вона лікується, він помирає. І в ту ніч, коли Сергій згасає, Леся сидить біля ліжка і пише «Одержимо». Вона не може рятувати тіло, тож рятує душу словом.
Героїня її драми Міріам каже: «Я маю в серце те, що не вмирає», і ці слова стають її власним кредо. Леся не приймала жалю. У листах вона писала: «Мені не треба співчуття, мені треба боротьби». Вона їздить по Єгипту, Італії, Грузії, шукає лікування, але знаходить там не ліки, а нові ідеї. Її життя як подорож між хворобою і натхненням. Contra spem spero, без надії сподіваюсь, це не просто вірш, це духовна формула. Її рядки звучать як мантра для тих, хто падає, але не здається. Її поезія не про квіти й сльози, це енергія спротиву, гімн гідності, крик розумної душі. У час, коли жінка мала мовчати, Леся створює героїнь, які говорять голосніше за чоловіків. Її Касандра про правду, яку ніхто не хоче чути, її бояриня про людину, що втратила голос серед чужої культури. І лісова пісня про любов, яка сильніша за смерть. Мавка, що каже: «Ні, я жива, я буду вічно жити». Це сама Леся. Її тексти – це театр світла всередині темряви. Кожне слово – виклик, кожна літера – опір. І навіть цензура не могла її зупинити. Вона друкувалась під псевдонімами, ховала рукописи, надсилала тексти до Львова, Женева, Києва. Її листи – це окремий всесвіт. Вона пише: «Я не люблю слабих людей, бо слабість – це гріх». В цих словах є вся філософія. Її називають поетесою, але це не занадто вузьке слово. Леся мислителька. Вона вивчала Канта, Спінозу, Дарвіна, Ніцше. У двадцять п'ять знала дев'ять мов і вільно дискутувала з європейцями. Вона не писала трактатів, але її поезія – філософія в ритмі, її драма – це розмови душі з Богом, людини з долею. Вона не називала себе феміністкою. Вона просто жила як вільна жінка, яка не потребує ні дозволів, ні виправдань. І тому сьогодні, коли ми читаємо її текст, вона звучить не як людина минулого, а як голос майбутнього.
Цікаві факти. Леся була лівшею і чудово малювала. Улюблений колір синій, колір глибини і тиші, писала вона. Любила музику, але через хворі руки залишила фортепіано і почала грати словом. Написала підручник історії для своїх братів, обожнювала котів і називала одного з них професор. І улюблені страви були прості – хліб, молоко, яблука. І ще вона любила, коли її чують, але не жаліють. Жаль – це не співчуття, а образа, казала вона. Леся Українка прожила лише сорок два роки, але кожного з цих років вона зробила вічність. Вона не писала про Україну як про жертву. Вона бачила в ній героїню. І сьогодні, коли здається, що сил більше немає, вона ніби каже нам скрізь сторіччя: без надії сподівайтесь. Вона навчила нас не драмі, а гідності, не слабкості, а мужності, не тиші, а голосу. Леся Українка не пам'ятник, вона дзеркало. І коли дивишся в нього, бачиш, ким ти можеш бути, якщо не злякаєшся бути собою. Дякую, що були поруч у цій історії про Лесю Українку. Її шлях, її слово й досі надихають і ведуть нас уперед. Зустрінемось в наступній історії. Попереду ще багато імен, багато відкриттів, багато краси і української культури.